Всім привіт! Радий вас знову бачити на телеканалі Custom Vag по-українськи. І сьогодні у нас є нова тема для відео. Це заміна штатних плафонів світловідбиваючих, катафодів, як їх називають, на ось такі з підсвіткою та з лейбою Volkswagen. Купив я комплект ось таких плафонів. Ось як вони виглядають. Установив вже на передню дверку. Ось як вони виглядають. Також відбивається вечором значок Volkswagen вниз. Купив комплект, чотири плафона та чотири контакти для них, щоб під'єднати все повністю з фішками. Вартість п'ятсот шістдесят гривень. Ну, це, звичайно ж, Китай. Не оригінал, але все стає в штатні місця і все підключається дуже легко і просто. Тільки нам ще єдине, що потрібно, це буде ве це де ем. Вася Діагностик просто в народі називають. Ну що ж, давайте розпочнемо. Щоб розпочати, нам потрібно розібрати дверні карти. Дверні карти роз'єднуються дуже легко, але потрібно їх знімати дуже обережно. Для цього ми знімаємо оцю заглушку. Тут є два болта під Т тридцять, які ми розкручуємо. І на задніх дверях тільки по одному болту, прикручені знизу. Тут е, Т двадцять. Розкручуємо ці болти, відтягуємо карту на себе обережно, щоб не вирвати кліпси. Якщо є е, кліпсознімач, набагато легше це зробити. І розбираємо так двері. З передніми дверками, ну, не сильно важко. Тут потрібно розкрутити вже три болта знизу під Т двадцять. Тут є один болтик. Та так само знімається ця ручка просто догори. Відщолкується. Отако. І тут є два болти, які ми також розкручуємо. Передня права розкручується аналогічно, тільки там іде така ручка, як на задніх. Все, ми це роззняли повністю. Знімаємо карти і їдемо далі. Розібрали ми задню дверку. І тепер будемо під'єднувати. Для того, щоб під'єднати, нам потрібно витягнути фішку. І шукаємо у першому ряді, це десятий, виходить у нас десятий, одинадцятий, дванадцятий, тринадцятий, чотирнадцятий. І тут перший, другий, третій, четвертий. В четвертий ми ставимо мінус, коричневий провід, а у чотирнадцятий ми ставимо плюс. Під'єднуємо ось так. І можна акуратно голочкою або чимось тоненьким дотиснути, щоб пін у нас сів. Все, пін повністю зафіксований, ось стоїть, тримається. Так само ми робимо з мінусом. Мінус трошки тяжко буде під'єднати. Тут або ні, все легко заходить.
Все, мінус у нас також сів на своє місце. Ось готовий результат. Тепер можна заізольовувати цю проводку і збирати задню карту. Так, і ось така у нас передня дверка в розборі. Ну, я вже все під'єднав, тому що у мене тут ще під'єднана підсвітка ручок до цього і зроблена така чорнова проводка, з'єднані дві маси, але я вам покажу, що куди підключається. Тут, ось, давайте тако. Тут, щоб під'єднати, нам потрібен, е, потрібно розібрати цю фішку спочатку. Е, ця фішка дуже легко і дуже просто розбирається. Зараз я вам покажу, як. Ось тако вона складжена. Ось так вона складжена. Знаходиться тут. Давайте повністю все покажу, як зняти. Знімається дуже легко, натискаємо на цю кнопку, відтягуємо сюди. Тепер тут ми відтягуємо цю частинку і витягаємо фішку на... Отут є такий пазик. Відтягнули цей пазик і вилазить у нас така фішка. Тут нам потрібен, потрібно два контакти. Вони у нас по рахунку, зараз я вам скажу. З цієї сторони це сімнадцятий вісімнадцятий пін. Ось так, сімнадцятий вісімнадцятий пін вставляється так само дуже легко, дуже просто і дуже легко виймається. Берете ось таку як голочку, натискаєте, і він вилазить. Ось, давайте покажу як. Оп, і контакт виліз. І так само дуже легко він вставляється назад. Ось ця сторона чи це ось цією стороною. Все, і контакт у нас склався, і тепер ми складаємо нашу фішку, все повністю складаємо до кінця. І ось тепер беремо фішку, вставляємо її назад в штатне місце.
Ось так. Оп, защелкнулося. І беремо, вставляємо її на місце у дверку. Так, хвилинку, ось таку, і вставили її на місце. Все, і далі збираємо карту назад. Що ж, всі двері я зібрав, все склав. І зараз будемо кодувати. Заходимо в сорок другий блок дверка водія. Кодування. Так, грузить. Кодірування. Помічник кодування. І тут ставимо дверь виход, предупреждение огні установлено. Виходимо і натискаємо виконати. Все, тут у нас вже загорівся. І так само ми переходимо до дверки пасажира. п'ятдесят два. Дверка пасажира. Кодування. Помічник кодування. І тут ставимо галочку виконати. І автоматично починає підсвічуватися вже наша дверка. Ну, з цим ми закінчили. Тепер перевіряємо. Коли дверка закривається, він має потухнути. Оп, не працює. Відкрили, засвітився. Ну, наразі не видно, тому що зараз день. Я собі ставив такі з лайбою Volkswagen. Вони стають всі в штатні місця, кріпляться дуже добре. Ну, зараз, на жаль, не видно. Тут вже працює. І тут також працює. Година часу роботи. Все повністю зроблено, все повністю встановлено, перепрошито, все дуже гарно виглядає. Працює без ніяких нарікань. Ну, на цьому ми завершуємо наш відеоролик. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, вмикайте дзвіночок, щоб часто бути з нами і бачити наші нові відеоролики. Всім успіху і всім пока.